Ісус є живий, і ми живі. І ми прийшли прославити живого Бога, який полюбив нас і віддав своє життя заради спасіння твого і мого. І сьогодні Господь, Він не залишає своєї уваги до кожного із нас. Він піклується про нас і про наше життя. Він дає все необхідне для того, щоб ми мали це життя на цій землі. Дуже часто людина, коли втрачає здоров'я, тоді вона розуміє, що підходить закат життя і готується. Я спілкувався так при пожарі, коли тушили, із одним чоловіком, який був там, і говорить той чоловік, сусід, рядом живе. Він став до церкви ходить. Раніше був поліцейським, раніше він дуже, життя таке було, що він запивав, ну, трошки такий. Але пройшов час, і він повернувся назад в Україну, чи не в Україну, а точніше в своє рідне місто, і там живе в батьківській хаті. І так ми говорили з ним, і він говорить, все, що є на цій землі, тимчасове, а останем перед Богом, і там покаже, як ми жили. Добре, що я на старість знайшов Бога. Дорогі брати і сестри, дійсно добре, коли людина встигне примиритися з Богом і бути Божою дитиною. Люди сьогодні на землі, які живуть, ми з вами, ми не завжди цінуємо те, що маємо в житті. Хотів би я зараз прочитати одне місце із Слова Божого. Це дуже знайоме місце, яке записано в 9 розділ Євангелія від Івана. Тут прочитаю я небагато, дуже коротко. А коли він ішов, Ісус Христос, то побачив чоловіка сліпого від народження. Учні його запитали, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?»
Ми бачимо, різні ситуації були при житті Ісуса Христа. Він прожив на землі дуже коротке життя своє, але Він прийшов на землю, щоб людину примирити з Богом, щоб людині дати надію і дати спасіння. Ісус Христос – це Син Божий. Ісус прийшов, щоб люди повірили в Творця неба і землі. Але люди, вони дуже далекі були від Бога. І на той час, і на сьогоднішній час. Люди відвертаються від Бога. Але коли Ісус прийшов, то в нього були учні, які послідували за ним і йшли з Ісусом. І ось вони йдуть дорогою, йдуть дорогою по якомусь місту і бачать, сидить чоловік з протягнутою рукою, просить милостині. І учні повертаються до Ісуса, і вони задають таке питання Ісусу. Ісус, чому він народився сліпим? Хто винуватий в цьому? Чи він, чи його батьки? Що він народився сліпим? Що за причина? Вони стали шукати причину народження сліпої людини. Чому він так народився? І Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому діла Божі. Які діла Божі? Людина сидить з протягнутою рукою. Людина народилася сліпою. Які діла Божі? І далі тут написано: Ісус відповів, ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому діла Божі. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини й помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам. Силоам у перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим.
Ось так нам говорить Слово Боже. Христос ішов дорогою по місту. Побачили людину, який був незрячий, і він народився незрячим. Його учні стали запитувати, що трапилось, хто ж згрішив, чи він, чи батьки. Христос говорить, ні він, ні батьки. Але це для того, щоб на ньому явилась слава Божа, діла Божі. А потім зупиняється Христос біля цього чоловіка, плюнув на землю. Уявіть собі, яку мазь дорогу зробив. Безкоштовну, грязь, пиль, земля. Він плюнув, розмішав його, взяв на пальця, помазав глаза сліпому. А потім говорить, йди в купальню Силоам, і там промий глаза твої. Він пішов, зайшов туди, промив глаза, і очі відкрилися. І він бачив все, що навколо нього, який ніколи не бачив. О, велика слава Божа! Бог зробив чудо! Бог зробив славу, дорогі брати і сестри. А ми так часто можемо зразу думати, а що, навіщо? Заболів брат чи сестра, о, за гріх Бог наказав, грішна людина. А можливо, нема там ніякого гріха. А Бог допустив, щоб зцілити його і славу показати. А можливо, для того, щоб ця людина більше помолилася і приготувалась до зустрічі з Богом. Тому що так часто ми забуваємо, що ми тимчасові. І ніколи почитати і помолитись, і ніколи часу провести з Богом. І Бог зупиняє нас на дорозі нашій. Бог ставить нам знак стоп, щоб ми зупинилися і подумали про своє життя. Дорогі брати і сестри, і ми можемо приписувати, о, гріх, о, Бог наказав. Але Бог може випробовувати, провіряти. Даже в нас взяти у мами після пожару сусід через три двора купив будинок, він там уже, годів 6 він там живе. Побачив маму і говорить, яка гарна у вас віра. Мама говорить, чому? Та так дружно приїхали, вивозите все, працюєте. Та тут у вас день, два, три криша буде.
Оце віра, я понімаю, які дружні. Брати і сестри, віра не на словах, а віра на ділі. Слава Богу! Велика милість Божа, що Бог нас з'єднав, що Бог нас спас, що ми діти Божі, і ми повинні дійсно підтримувати один одного, допомагати один одному, вислухати один одного, помолитись один за одного. І Бог допускає різні ситуації в кожного із нас. І тому саме головне – це бути вірному Богу, дякувати Богу, величати ім'я Його, яке дуже велике і сильне. Христос набагато більше зробив для нас. І тому, брати і сестри, нехай Бог веде нас по цьому життєвому шляхові. Нехай Бог дає нам надію. Як тут ми бачимо, зробив Господь таке чудо, велике чудо. Але що відбувалося після того, як уздоровився оцей незрячий хлопець чи чоловік? Ви пам'ятаєте? Стали книжники та фарисеї спрашувати, а як відкрились твої очі? А він каже, та Ісус якийсь підійшов до мене. Він плюнув на землю, зробив мазь із землі і слюни, помазав мені глаза, сказав, що я пішов помився. Я умив глаза свої і відкрились очі. І знаєте, що ті люди стали говорити? О, не від Бога ця людина, ну той, хто плюнув. Ісус не від Бога, як він порушив суботу, зробив мазь в суботу, святий день, що він наробив? Вони батьків стали спрашувати оцього хлопця, юнака, а хто зцілив вашого сина? А вони кажуть, Ісус, та взагалі він дорослий, в нього спрашуйте. Ні-ні-ні, це не від Бога, це людина нечиста. А батьки говорять, ми не знаємо, від Бога чи не від Бога, а ми одне знаємо, наш син був незрячий, а зараз зрячий. Слава Богу! І Ісус Христос, Він не дивився, що субота. Він прийшов допомагати. Він прийшов прощати. Він прийшов милувати. І сьогодні той самий Ісус Христос посеред нас. Там, де двоє або троє, зібраних в ім'я моє, там я посеред вас. Тому нехай Бог допоможе нам іти за Господом і славити ім'я Боже. Ми зараз будемо славити Бога, вклонятися і молитися за наші потреби і проблеми. В кого що є, скажемо і помолимося.
Слава.